Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поговоримо про дипломатію. Раз уже вийшло так, що е, весь останній тиждень всі говорять на дипломатичній мові. Е, Зеленський побував у Мюнхені і наговорив там е, багато і всього. Е, проте, ось і головні новини після Мюнхенські вже. Да, говорять про те, що е, зараз Російська Федерація е, разом з е, Сполученими Штатами домовляються, що в кінці місяця е, будуть перемовини Трампа і Путіна в, е, у Саудітів. Е, власне, це може дати старт е, самому процесу е, початку перемовин. І давайте поговоримо, які ж можуть бути перемовини, да, е, в дипломатичному вимірі. Перше, скажімо так, що Путін поки що хоче ще наступати. У нього є чомусь впевненість, що ми можемо посипатися. Звичайно, ця впевненість десь закінчиться у нього через місяць-два, коли вже день буде довший ночі, і стане очевидно, що Зе Се У не відступають, фронт стабілізувався, а тил за зиму їм розбити не вдалося. От, і понятно, що прийде до Путіна Набіуліна, прийде Герасимов і Набіуліна скаже: денег нет, но вы держитесь. От, рубль треба робити вже не по сто, щоб був сто двадцять чи сто п'ятдесят, а значить, уже ж добровольців буде менше, тому що квартири хоч в Рязані, хоч в Тамбові треба купляють же ж вони теж їх в доларах, да? А, і, скажімо, три мільйона виплат – це тридцять тисяч доларів, а якщо рубль сто п'ятдесят, то це всього двадцять тисяч доларів. І вже, значить, їх і так бажаючих нема. І оце Герасимов скаже, що э, Владимир Владимирович, желающих подыхать э, в Україні нет. Е, от, і стане очевидним, що треба миритися. Але поки що Путін може затягувати перемовини. Чому? Тому що затягувати можна ж довго домовлятися про те, хто буде домовлятися. Потім домовлятися про те, де будуть домовлятися. Ну окей, зустрінеться Путін з Трампом е, в Саудівській Аравії, а де будуть, де буде та площадка, де будуть домовлятися делегації, і хто буде входити в склад делегації, і чи можна буде е, Путіну когось блокувати, наприклад, ми е, е, кажемо, що від нас поїде Мар'яна Безугла, <laughs> ну для сміха, а він скаже, ну від нас тоді Медведєв. Ми скажемо, та нам Мар'яна легко його переп'є, перекурить. От, але ж потім вони можуть дати відвод, як ото в американських е, судах, фільмах всіх бачили, да, там відводять присяжних. Так само і ми можемо з кимсь не погодитись, е, сідати за стіл переговорів. Ну, наприклад, для нас табу це точно буде Медведчук, да? Е, наприклад, чи Янукович, ну, чи хтось із отої ще брашки там, е, які вроді би якби з України, але не з України. Хоча е, попередній список уже якби б називають, і два прізвища там дійсно народжені в Україні. Кого вони засовують від себе? Кирил Дмитрієв якийсь, який є родичем Путіна, тому що це, е, верніш, якоїсь подруги і куми дочки Путіна. Ну, в общем, він там в кумах десь близько. Він сам народився в Києві. Хто він такий, я до цього не знав і не чув ніколи. Ну, там понаводив справки, там, ну, якийсь десь закінчував в Оксфордах, десь е, порівняно молодий, е, як для путінської камарілі, то йому десь полтинник, е, п'ятдесят років, це для Путіна ще там, типу, пацанчик. От, потім хто ще буде, якраз там за сімдесят, Ушаков, екс-посол Російської Федерації США, і кажуть, най, найбільший спеціаліст по е, переговорах. І так як е, перш, ну, на першому етапі пропонується, що будуть переговори тристоронні, буде якась американська група, російська і буде якась українська група. Да? Е, то Ушаков, понятно, його там поставили як знавця, спеціаліста по Сполученим Штатам. Потім е, буде, звичайно ж, Наришкін, це директор Ф С Б, що наводить на думку, а що і нам може прислати когось такого, ну, хай генерали там про своє поговорять. Да? Ну і е, сватають ще Мединського. Ну, Мединського не точно, але Мединський, типа, він отже ж був минулого разу е, в Стамбулі. Його статус незрозумілий, непонятний, тобто, ну, статусний тут е, фактично е, тільки Наришкін. І тепер ми можемо говорити про те, що а хто ж е, ну, мусить е, підписувати якісь угоди. Да? По-перше, що за цим столом не вистачатиме дуже європейців. І, можливо, європейців як Європи в цілому, а може і лідерів ядерних держав, хоча б там Британії і Франції, щоб їхні ще делегації підсіли за цей стіл. Чому б ні? А я би таки ще рекомендував би і е, окремо Європу. Тобто Європа як інституція сідає за стіл перемовин, можливо, НАТО, щоб сказати, що ні, там Путіна заспокоїть, що Україна поки в НАТО не йде. Але Британія, Франція, як, ядер, як країни з ядерним статусом, е, Британія підписувала Будапештський меморандум. От, то це якби для нас очевидно і потрібно. Щоб це не було там, типа, на, на трьох, де ми, де будуть фактично американці з росіянами домовлятись, а ми, типа, тільки схвалювати, то так не можна. От, але знову ж, кого Зеленський сам заявив, що він на переговори не поїде, що він, якщо поїде, то тільки з Путіним. Ну, зрозуміло, що лідери країн, як правило, благословляють своїми підписами щось, що уже якби переговірними групами погоджено. Да? Е, От, але є одне але, а чи потрібно е, взагалі Зеленському підписувати щось тут? Згадаємо е, історичні аналогії. Хто вам сказав, що там е, пакт Молотова-Ріббентропа підписували ви десь е, Гітлер і Сталін? Ну, е, Сталін не палився здороватися з Гітлер, Гітлером за руку, хоча там є е, версії, що вони все ж зустрічались, але між тим, е, між тим, можна, щоб Зеленський не підписував? Та можна. Чому? Тому що ми ж не підписуємо з Росією, на минуточку, а то хтось подумає, там е, договір про кордони чи договір про мир і дружбу. Нагадаю ще раз, що у нас кримінальним злочинцем буде той, хто скаже, а давайте Крим комусь віддамо. Та неважливо, хоч туркам, хоч росіянам. Це кримінальний злочин. Е, у нас територію не торгують. Повідомлю всім, що і в російському уголовному кодексі теж така стаття. Тобто е, у нас е, миру бути не може. Він на даному етапі не буде підписаний, але нічого, скажімо так, е, мирної угоди не підписано у Російській Федерації з Японією. І вісімдесят років якось живуть. От, підписано перемир'я. Да? Е, таке десь перемир'я е, можемо підписати ми на якийсь срок або безстрок, безстрокове перемир'я, да, з якимись гарантіями. Звичайно, захоче е, і на перемовинах і Путін е, якісь там е, свої, ну це окрема розмова. Поки що ми говоримо про те, хто може підписувати. Да? Е, окей, якщо не підписуватиме Зеленський і Путін, це не потрібно. Мало того, для Путіна там, типа, Зеленський, е, його рівень, типа, там, зустрічатися з Сі Цзіньпінем і з е, Трампом. Для нього е, Зеленський не є суб'єктним, да? Тим більше, що він скаже, що там, типа, це вже просрочений, несіть нового президента. От, але окей, це може бути не Зеленський, це може бути <coughs> е, голова Верховної Ради і Думи, це можуть бути там прем'єри, це можуть бути, е, власне, е, якісь е, просто військові, да, там, ну, от Герасимов і Сирський. Чому? Тому що це стосується, власне, військових, да, там всі дедлайни для військових. Який тільки політичний дедлайн? Політичних дедлайна буде два, коли там умовно всі відведуть війська. Ага, який політичний дедлайн? Політичний дедлайн – це коли там Зеленський відміняє військовий стан, або Верховна Рада його не продовжує, наприклад, вони ще ж три місяці продовжують. От, вони не продовжують військовий стан, і все, значить, старт виборчому процесу. Або це може бути там наказ про демобілізацію, Верховним теж підписаний, все, і демобілізація, там кількість, там порядок, хто за ким, там, чи по віковим групам, чи по кількості там поранень, контузій і так далі, і так далі. Тобто, підводимо підсумок, що е, нам приблизно е, зрозуміло, що якщо зараз Путін і Трамп десь потиснуть руки в Ер-Ріяді чи десь там в Саудівській Аравії. Потім можуть бути е, е, зустріч уже контактних груп оцих. От, і саме цікаве, що ви, ми приблизно розуміємо, кого пришлють від Росії, і абсолютно не зрозуміло нам, кого пришлють від нас. Чи буде переговірником Єрмак, який наскільки каструбатий, зараз опять не так щось скаже, як кажуть американці, нам іноді здається, що не ми його не розуміємо, він не розуміє, що ми йому кажемо, він наскільки слабий в англійській мові. От, і е, чи це буде Єрмак, чи ну, от росіяни закидують удочку, що це може бути Арахамія. Е, ну, я вже підозрюю Арахамію, що це його так русські люблять. От, е, знову ж це може бути е, хтось на перших порах е, дійсно з е, силовиків. Да? Е, от, ну, бо говорити ми вже ж про конкретні речі, про розмежування, про те, як нам заморозити конфлікт, як перестати стріляти. От, самий більший спеціаліст перестати стріляти, звісно, Володимир Олександрович, <laughs> це я шуткую. Ну, в вісімнадцятому році був найбільшим спеціалістом, казав, ну, договоримося посерединке, головне перестати стріляти. Да. Ну, от, воно поїзд то йшов. От, то, власне, найбільша загадка в те, коли почнуться перемовини. І я тут прогнозую, що це може бути в період з двадцятого квітня або перед Пасхою, там типа пасхальне перемир'я, або так, або інакше до дев'ятого травня. Чому до дев'ятого травня? Тому що дев'ятого травня Путін може сказати, деды воевали, победили, і ми воювали, і теж победили. От там всім надавали, і тепер Крим наш, все там, ну, от таке. От, итоги підведемо спеціальної воєнної операції. Все якби в нього може бути нормально. Так що, принаймні, початок перемовин може відбутися вже весною. Але зрозуміло, що це ну, не на день і не на два. Щоб заморозити конфлікт, там пройти, треба пройти кілька етапів, і це може затягнутися сильно в літо. І там, до речі, є таке, є цей італійський співак, неважно, Фелічіта співав. От, то його запросили на Росіюшку, якби на святкування миру і перемоги на серпень, його типа замовили. Ну, десь отак і може бути, що е, почнуться перемовини весною, зайдуть в літо, і десь літом е, буде поставлено три крапки в українсько, в російсько-українському конфлікті, який триває вже кілька століть. І знову це ж буде не мир, це буде саме що заморозка конфлікту, три крапки. От, власне, те, що я хотів сказати. Будемо слідкувати е, за е, дипломатичними зусиллями. Дуже переживаю я, що з української сторони будуть слабі переговірники, але, ну, подивимося. Е, Дякую всім, підписуйтесь на мій канал і знайте, Україна вистоїть і ворог не пройде. Но пасаран.